Ну, а потім вже почався фронт. О, не, ще до фронту. О, як вже тут зайняли були німці, о, нас тут, то був десь 41 рік.
Ага.
О.
Ага.
О, нас вивезли були у Тернопіль на 3 місяці.
Ага.
То був такий созданий український комітет, що багатосімейні діти, то щоб у нас тут голодовка була.
А ви застали цю голодовку, да?
О. Так, так, малим.
Ви маленьким були, да?
Я мав щось 12 років чи якось.
І ви пам'ятаєте, да, що тут?
Так, і нас вивезли були в Тернопільщину.
Угу.
Нас завезли в вагони, то у Львові нас вигрузили, повели в столову. То був такий український комітет, опікувався тими дітьми. О. І нас потім завезли аж в район Зборів Тернопільської області.
Ага.
Відти нас на фіри і повезли в район Залісці. Бо то є Заліщики і Залості.
Угу.
О. І відти нас, значить, розподілили там в районі, куди з нашого села попало там село таке, називається, знаю, як воно тепер називається, Мільно, велике, 800 номерів, половину було поляків, половину українців. <clears throat> Ну і там нас привезли в то село, завезли в сільську раду, ну і діти, об'явили людям, люди приходили, розбирали тих дітей. О, хтось брав двоє, хтось одно, значить.
Угу. Угу.
Ну, я попав, бо там, значить, до одного господаря, теж. Я спочатку гуси пас, потім вже корови пас.